І ще один кущик Чорної хмари або ж Чорного облака Калугіна Віктора Михайловича. Ось ми бачимо кущик під нагрузочкою. Він щороку грузиться, чудово врожаєм. Ягідки мають м'ясисту, плотну таку консистенцію в м'якоті. Ось тут одна, друга, третя зверху, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, 10-та, 11-та і 12-та гронки. От. Форма досить врожайна. Ось деякі ягодки підгоріли на сонці, але ми їх підкоректуємо ножницями. Ось так виглядає виноград селекції Віктора Михайловича Калугіна «Чорне облако». Досить, досить цікава форма. Потрібно звернути на неї увагу. Ось вона стабільна, без гороху. Ось запилюється досить, досить добре.